Ці ліниві вареники готуються швидко і просто. Беремо одне яйце, тому що тісто не має бути рідким, один творог. Я взяла цей, але беріть більш якісний, бо цей зіпсував мені ліниві вареники. Вони не такі смачні, як я звикла. Беремо одну столову ложку цукру, можна дві, якщо робити для дітей, любити посолодше, трішки солі, 3 столові ложки з горкою борошна. Все змішали, замісили тісто, дуже добре вимісили. Потім ще, коли виклали на робочу поверхню, ще ложкою борошна притрусили. Ще потім притрусили, нарізали на такі шматочки, в кип'ячу воду закинули наші ліниві вареники, дали їм закипіти. Але коли кинули воду, треба шумовочкою їх трішки пошарудіти, тому щоб вони не пристали до дна. Коли вони зваряться, їх треба витягати. Я побігла швидко за сметаною, бо забула вчасно купити, тому трішки їх притримала. Але, в принципі, вийшло смачно. Хоча сир я б рекомендувала більш якісний, не такий дешевий. Смачного!